Літо – період радощів і неприємностей, адже у спекотну погоду сонячний удар не є рідкістю. Непокриті голови беззахисні перед прямим попаданням променів. Найбільше страждають діти, вагітні жінки та старші люди. Небесне світило найактивніше з десятої до шістнадцятої години. Серед симптомів перегріву – слабкість, головний біль, нудота, підвищені серцебиття та температура.
Перша допомога. Треба пацієнтів е, забрати із території, де є вплив прямого сонячного проміння, тобто в тінь, прикласти холодні компреси е, до ділянки голови, нижніх кінцівок. Якщо є порушене дихання, треба провести штучне дихання. І коли є оця вже третя стадія, коли супроводжується високою гарячкою, коли є галюцинації, необхідно терміново шпиталізувати в лікарню, де буде проводитися інтенсивна терапія.
Влітку можна втратити до чотирьох літрів рідини, а це викликає низку захворювань. Від надмірної спеки знижується розумова діяльність, стверджують фахівці. Перебування на відкритому сонці п'ятнадцять хвилин може закінчитися сонячним ударом. Івано-франківці від спеки рятуються хто як може.
Носити панамочки, косиночки, побільше купатися, побільше вживати вітамінів. І, звичайно, користуватися різними сонцезахисними кремами, бальзамами, бажано від відомих марок.
Стараюсь не ходити голим, раз. Не дуже. Шляпу солом'яну ношу вдома. Зараз похмуро, та нічого немає. А так то стараюсь, бо, бо сонце то шкідливе є.
Я стараюсь в жаркі дні споживати відповідно більше до трьох-чотирьох літрів води. Стараюсь не знаходитись у жарку частину дня, тобто десь від дванадцятої до другої години не знаходитись на сонці, перебувати більш в тіні або взагалі в приміщенні, ну, споживати відповідну їжу, тому що не, їжа також залежить від нашого метаболізму, від нашого, від того, як ми будемо себе почувати на сонці. Ну, це головне, не бути на сонці, споживати більше води.
У спеку люди можуть стати жертвами і теплового удару, застерігають медики. Йдеться про перегрівання у закритому приміщенні. Причиною цього є фізичне навантаження, тільний одяг, тривала робота при високій температурі повітря. Симптоми і прояви схожі до сонячного удару.
Є три стадії е, сонячного удару. Е, Наприклад, перша стадія – це легка. Люди відчувають млявість, розбитість, загальну втому. В важких стадіях це може бути підвищення температури до сорока-сорока одного градуса, може бути галюцинації. Навіть були випадки летальні, описані в літературі, що у тяжких стадіях сонячних ударів може виникати летальність, тобто людина може померти.
До кінця тижня синоптики прогнозують помірну сонячну погоду і незначне пониження температури до двадцяти чотирьох тепла. Однак застерігають, пік літньої спеки зазвичай припадає на липень. Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.